Дівчинка, дівчинка п'ятнадцять років, не хоче читати, навчатись у школі. Навіщо мені ця школа? Тобі школа не допомогла. п'ятнадцять років, тим паче, я просто знаю, чиє це питання. Дівчинка за кордоном, не в Україні. Відпустіть контроль. Відпустіть контроль. Хай не робить. Щось зробить, щось не зробить, десь змухлює, десь спише. Дайте дитині свободу і дайте дитині можливість отримати е, наслідки своїх дій. Не пуште дитину. Добре? А, далі продовження питання. Е, як заохотити до прибирання? Час від часу може, але зазвичай в кімнаті безлад. Якщо в нас в неї є власна кімната, це її власна територія. Тобто і там може бути безлад, але ви домовтеся. Наприклад, я, я, я домовилася з моїми дітьми про те, що мені головне, щоб не смерділо з кімнати. Не смерділо з кімнати. Якщо не смердить і нічого не вибігає з кімнати, це вже добре. І також ми домовилися, що е, періодично вони там будуть хоч трошки або самі пилососити, або давати дозвіл, щоб там припилососили. Але то її кімната, то її свобода. А, вимагати, щоб вона, наприклад, прибрала за собою посуд на кухні, це так, це якби правило. Але її кімната – це її монастир, з як куди зі своїм уставом не лізуть. Не бійтеся, вона, вона не виросте е, неохайною там засранкою. Ні. Ні. Ну точно ні. Е, в вашому, в ваших стосунках зараз з п'ятнадцятирічною донькою, зараз, до речі, я прочитаю наступне запитання, ваше ж запитання, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Вона вночі кусає губи до ран, не контролює це. Ось, вона кусає вночі губи до ран і не контролює це, це про високий рівень тривожності. Це про високий рівень очікувань від себе та, е, можливо, можливо, аутоагресія. Тому зменшуємо очікування, зменшуємо вимоги і е, вкладаємося в близькі і теплі стосунки з дитиною. Бо я зараз продовжу ще це питання. Немає друзів у неї, е, весь час тільки в телефоні, як перемкнути увагу на реальний світ. Е, діти, особливо підлітки, які за кордоном, їм, їм дуже важко. Їм дуже важко. Вони найвразливіша зараз верства населення е, взагалі українського. Підлітки за кордоном. Звісно, в неї все життя в телефоні. Звісно, якщо немає ще друзів в Португалії. Тому А станьте зараз для неї подругою. Зробіть пару кроків назад щодо материнства як материнства. Станьте зараз для неї подругою. Сходіть, раз, ходіть разом в кіношку, в кафешку, в якийсь музей, якщо їй сподобається, погуляти, витаскуйте її в реальний світ, показуйте, що їй прекрасного є в цьому світі. Але м- зараз, поки в неї немає е, соціального такого оточення друзів, станьте зараз тією подругою, яка зможе з нею повеселитися. Добре? І спускайте всі різні очікування щодо уроків і прибирання. Це зараз не головне. Головне – це її стабільний психоемоційний стан. Багато любові, багато підтримки, дозвілля, дозвілля, яке плануєте ви, як мама. Добре? Так, щоб було цікаво і вам, і донечці.